Нині посеред центрального парку розгорнулася незвична картина – монітори, камери та зосереджені освітяни. Це не наукова виставка і не хай-тек перформанс. Це Анастасія, студентка Харківського університету радіоелектроніки, взялася за виконання своєї кваліфікаційної роботи бакалавра.
Наразі я реалізую свою кваліфікаційну роботу. Кваліфікаційна робота – це про методи сканування об'єктів за допомогою технології Kinect.
У центрі уваги скульптура посічена уламками у ході одного з численних обстрілів Центрального парку. Мета Анастасії – створити її точну 3D-копію. І в нагоді тут стало звичайне геймерське обладнання. Працюючи над темою дипломної роботи, студентка разом з науковим керівником вирішили використати доступний ресурс – ігрову камеру Kinect. Колись створена для розваг, сьогодні вона перетворилася в інструмент для дослідження.
Це Kinect, камера Kinect. Він первоначально був створений саме для ігор, для відслідковування руху тіла людини, але це ніяк не заважає для того, щоб сканувати різні об'єкти, тому що це досить дешевий та доступний іншим людям метод сканування. Ось тут результат. Ми сканували з декількох ракурсів сам пам'ятник, і зі сканів сама камера Kinect, як можна побачити, бачить і глибину, і ось як вживу виглядає, як звичайна камера фотоапарата. І завдяки цим сканам ми можемо створити тривимірну модель.
Об'єкт сканують з кількох десятків різних ракурсів і створюють цифровий об'ємний макет, максимально близький до реальності. Та це лише перший етап, а от фінальний результат передбачає ще більше роботи.
Фінальний результат у нас буде вже тривимірна повністю модель, тобто ось тут, на цій стороні, у нас буде вже також об'єм. Ну і, звісно, головна робота – це вже постпродакшн, тобто це скульптурування самої моделі. І великим плюсом є те, що зберігаються матеріали реальні, які тут присутні.
Науковий керівник Анастасії в роботі студентки вбачає приклад ефективної ідеї, яка може бути корисною всьому місту. Обрана дівчиною технологія є доступною альтернативою дорогим лазерним сканерам. Просте обладнання дозволяє створювати цифрові копії елементів культурної спадщини навіть у складних воєнних умовах, при цьому не витрачаючи шалених коштів.
Актуальність полягає в тому, щоб відсканувати 3D-об'єкти, які знаходяться навколо нас у повсякденному житті, тому що зараз в рамках повномасштабного вторгнення ми ніколи не можемо знати, що постраждає, що залишиться після усіх цих подій. Тому ми вважаємо, що треба зберегти всі пам'ятки культури і Якраз таки актуальність полягає у 3D-скануванні в тому, що ми отримуємо скан у реальному масштабі. Тобто ми його не створюємо власноруч, ми не займаємося скульптингом, повноцінним моделюванням, ми створюємо його у рамках один до одного.
У Харківському університеті радіоелектроніки такі проєкти вже стали традиційними. Щороку викладачі та студенти реалізують практичні ініціативи, що можуть бути корисними для міста та суспільства.
Загалом у нас кожного року викладачі займаються такими роботами зі студентами, тобто наш ректор Рубан Ігор Вікторович підтримує таку ініціативу і студентську, і викладачів, і кожен рік, що в рамках створення відеоконтенту, фотоконтенту, ось цього року в рамках створення 3D-графіки була така ініціатива. Тобто кожен рік в рамках кваліфікаційних робіт у нас відбуваються такі події.
У свою чергу Центральний парк радо зголосився стати майданчиком для студентських ініціатив. Адміністрація наголошує, таке 3D-сканування може стати не лише навчальним експериментом, а й реальним кроком на шляху до збереження та, можливо, відновлення понівечених скульптур.
Наш центральний парк радо відгукується на будь-які ініціативи студентів, байдуже це пов'язані з 3D-скануванням, як нині, чи якісь інші доробки, які пропонують молодь, тому що ми вважаємо, що якраз у молоді це наше майбутнє і розвиток їхніх особистостей, їхніх навичок, їхніх ідей – це якраз запорука того, що ми станемо заможною, успішною державою, і нас дуже тішить брати в цьому участь, принаймні там на такому рівні, на простішому.
Ця скульптура – одна з тих численних, що постраждали від уламків ворожих снарядів. Загалом же Центральний парк пережив понад півсотні ударів. Ракети, дрони, артилерія – сюди летіло все. Та нині парк не лише поступово оговтується, а й націлюється на відновлення або ж в окремих випадках навпаки на меморіалізацію деяких об'єктів для наступних поколінь.
Ми розглядаємо багато варіантів того, як нам зберегти ту пам'ять, дуже болючу пам'ять про цю війну для майбутнього, в якому вигляді і де саме. Це відкрите питання. І один з варіантів – це так, збереження тих скульптур, які пошкоджені в тому вигляді, який вони набули під час війни.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків. Новини.